Миру Божого, дорогоцінні, ви знаєте, проповідуючи людям, каже, що їм потрібно покаятися, прийти до Бога, на що вони відповідають, що мені не потрібна не церква, не священник, я з Богом напряму. Але ми можемо подивитися, що весь світ дійсно з Богом напряму, і що у світі відбувається. Ви знаєте, без Бога людина, вона вдається подобі тварини. Чому? Тому що не бере ні за що відповідальності, не хоче відповідати за свої вчинки, за свої гріхи і за що приходить прокляття. Ви знаєте, якщо б не Ісус Христос, то цієї землі б уже не було, і ніхто із нас би не врятувався, тому що Бог одного разу поставив крапку, коли був всесвітній потоп. Він скоро зробить це і в другий раз Він поставить крапку, Він забере свою церкву, і вся земля, вона буде спалена і знищена. Тому поки ми живемо, нам потрібно пізнати Бога через Його церкву і прийти до вічного спасіння в Ісусі Христі.